У Вінниці відзначили День митника. Свято митної служби України проходить щорічно 25 червня. Тож напередодні професійного дня в обласному центрі вітали тих, хто щоденно виконує великий обов'язок перед державою, чия високопрофесійна робота гарантує стабільність міждержавних зв'язків і є своєрідною візиткою держави. Цьогоріч Україна відзначає 21-шу річницю з дня заснування митної служби. Митна служба – один з основних атрибутів держави. Сьогодні в митних органах Вінниччини невтомно працює понад 350 працівників цієї сфери. З нагоди свята митників привітали представники влади та колеги з інших служб та інспекцій.
Бажаємо, щоб все у вас виходило і ви плідно наповнювали нашу бюджетну казну. Враховуючи це свято, виконком Вінницької міської ради прийняв рішення про нагородження колективу Вінницької митниці за вагомий внесок у захист економічних інтересів держави, забезпечення дотримання митного законодавства, багаторічну плідну працю та з нагоди 21-ї річниці створення Митної служби України почесною грамотою.
Вінницьких митників вітали нагородами, дипломами та квітами. Насамкінець урочистої програми для них пройшов святковий концерт.
Мы к вам заехали на час. Привет! Hello! А ну скорее любите нас. Вокруг нам повезло. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал "СМАРТ".